Привет, давай сначала представимся. Я Марат, э, переехал в Польшу в две тысячи двадцать втором году из-за войны, из Украины. До этого год жил поближе к Щецину, сейчас уже мой год в Варшаве, где я поступил в университет на информатика первый год. Со мной сегодня Дима, он тоже на информатике, только третий год.
Привіт, я Діма. Переїхав в Польщу у дві тисячі двадцять другому році в зв'язку з початком війни в Україні. Перші два роки жив біля Вроцлава, займався роботою в основному. І вже півроку як переїхав до Варшави, поступив в університет, теж на інформатику.
Сегодня у нас тема очень болючая для каждого украинца. В последнее время для каждого поляка. Это иммиграция. Постоянно с этим проблемы. Есть какие-то конфликты, боли между поляками и украинцами. Это мы все сегодня обсудим. Но вообще было бы интересно начать. А как прошла иммиграция? Вот, Дима, как твоя иммиграция? С какими болями ты столкнулся? С чем была трудность? А что, наоборот, у тебя пошло легко? Как вообще было отношение с поляками в начале, например?
Ну, насправді, як я тільки переїхав в Польщу, то в мене не було якогось такого тісного спілкування з поляками, як з моїми однолітками. Я більше спілкувався зі старшими людьми, ну, це було зв'язано з роботою, тому що я працював в офісі, і, ну, в офісі в основному то мої однолітки не працюють. Старші люди, вони завжди більш виховані, більш толерантні, вони ставляться до тебе нормально, тобто добре, і нема різниці, звідки ти є. Мені здається, як для кожного іммігранта, який переїхав в іншу країну, головний біль – це мова, на яку треба вивчити, до якої треба адаптуватися. І перші півроку, перший рік в Польщі були, якщо поговорити про мову, то трошки важкі, важко було адаптуватися.
Угу. Понимаю.
Але, ну, тобто, це було тільки перші півроку, а потім, як на диво, я почав більше спілкуватися, пробувати з перекладачем і так далі.
Угу.
Тобто, і почало мені щось плюс-мінус виходити, тому,
Да, в принципе, у меня тоже с иммиграцией примерно та- такая же херня. Я приехал в Польшу, абсолютно не знаю польский язык. И <clears throat> хоть у меня и было время подготовиться к техникуму, чуть-чуть поучить польский язык, но я практически это время никак не потратил, и в итоге я учил польский язык на бежонцу. Что мне говорит поляк? Я пытаюсь понять по контексту, и э, иногда по переводчику. Если надо что-то в аптеке купить, я сначала пишу это в переводчике, подхожу, произношу это на моем ломаном польском, еще и хвалят вначале часто, я- и капец.
да. Це прибавляє, дуже мотивації прибавляє.
А сейчас уже и не хвалят, да. Да-да-да, вот. И В итоге, да, со временем э, и появились уже поляки, с которыми можно общаться, и они к тебе нормально относились. Но вначале было тяжело. Я еще жил в таком месте, где по факту ничего не происходит, на учебу тоже далековато было ездить. Такое на самом деле.
Насправді, якщо от, казати про мотивацію, те, що поляки хвалять, це дуже добре, що взагалі в період, коли ми вивчали тільки польську мову, щоб були такі люди, які насправді прибавляли цієї мотивації, тому що чи ти, як ти тільки починаєш вчити, коли я заходив в магазин або в банк, ну, просто робив якісь рутинні речі, які треба було зробити, і коли ти стараєшся, видно, ну, ти стараєшся говорити по-польськи, і людина, з якою ти спілкуєшся,
Да, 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 да. И очень, и очень приятно было в начале особенно услышать, как тебе говорят: "Ale ładnie mówisz po polsku". Боже, как же это грело сердце, я думаю, каждого иммигранта, кто.
так, так, і, і, і хотілося вчити ту мову.
Окей, слушай, а как у тебя вообще с восприятием дома? Ну, типа, я не был особо привязан в Украине к моему дому, так что у меня этого изменения не было. Хотя, может, я даже уже не помню, как у меня было раньше. М, потому что восприятие дома вообще изменилось. Я теперь не знаю, что считать прям полноценным домом. И там есть дом, и там есть дом. Как будто бы чувство, будто бы отшельник, и четкого дома у тебя нет, но при этом дом будто бы есть. А как у тебя это работает?
У мене це виглядало трошки по-іншому, тому що я, коли я переїхав до Польщі, то я ж не був сам весь цей період часу. Я переїхав до своєї, можна сказати, сім'ї, до своєї родини. Тобто я жив два роки з сестрою.
Мгм.
Тому, в принципі, в будинку, в якому я жив, була така досить сімейна атмосфера, і відчувалося, що я вдома.
Мгм.
Тому, але в загальному для мене ще дім – це трошки інше поняття. Це а, моє навколишнє середовище, мої друзі і так далі, з якими я дуже багато часу проводив в Україні, кожен день спілкувався з ними.
Мгм. Мгм.
І коли я от просто в певний момент переїхав до Польщі, це все обрубалось. І насправді перший рік було дуже важко себе якось знайти, реалізувати себе просто, ну, хоч якось зібратися з думками.
Да?
Типу, я хотів знайти хоч когось, з ким можна спілкуватися. Суть в тому, що я жив в маленькому, можна сказати, селі біля Вроцлава, тому там, ну, людей майже не було.
Мгм.
Тому, ну, важко було знаходити спілкування, але потім пішов.
Вот ты, кстати, сказал про то, то, что <clears throat> было легко, э, было наоборот сложно отвыкнуть от всех друзей и так далее. На самом деле я как-то даже легко это отпустил. Э, Я как-то легко попрощался со всеми друзьями, с которыми общался. И с домом, в принципе, я попрощался. Я помню, как я прикоснулся к своей кровати и символически сказал: "Все, прощай". Потому что я понимал то, что, скорее всего, вероятность реалистичная, то, что я туда вернусь, очень мала.
Угу.
В тот момент я ничего не почувствовал, но я отпустил это. И у меня не было тяги к дому. Мне кажется, это хорошо, что я так сделал.
Ну, бач, а в мене трошки взагалі з іншої сторони, тому що я коли виїжджав в Польщу, то я виїжджав з думкою, що я ще повернуся. Тобто в мене план був який?
Мгм.
Початковий такий, у мене було онлайн-навчання в університеті, ще в Україні, коли я вчився.
А.
У мене було онлайн-навчання, і я собі подумав, типу, ну я нормально виїду, поки онлайн повчуся.
Мгм.
Ну, війна тоді вже була, але думаю, ну, ну вернуся, ну треба своє життя в Україні устраювати і так далі.
Сколько ты думал, будет длиться война?
Ну, та, це
Недели две где-то, <laughs> может.
плюс-мінус та й,
Но уже третий год пошел, и да.
на жаль. Тому я не то, що прям, ну, прощався, але мені, от так, як то кажеться, на біжонцо треба було теж адаптуватися, і я вже з кожним днем, з кожним місяцем починав розуміти те, що, що я вже не повернуся, і треба реалізовувати себе тут, шукати себе тут, тому, в принципі, в принципі, якось так.
Да, в принципе, да. Мне, в принципе, Польша нравится. Мне нравится город Варшава, мне нравятся даже поляки. Не знаю, почему сказал даже, но мне нравятся люди, которые здесь живут. Если у них есть, э, если у них нет лишнего расизма, если у них нет э, ксенофобии, это прекрасные люди, с которыми можно общаться, с которыми можно договариваться. И действительно реально интересные люди.
Ну, тут я з тобою тільки погоджуюсь, тому що моя мрія була жити в великому місті, і до того я жив у Львові недовго, але, ну, Львів це не прям що велике місто, але мені там дуже подобалось. І тут, коли я вирішив переїхати до Варшави, це найбільше місто, в якому мені доводилось бувати, і це просто прекрасно.
Мгм.
Я обожнюю це місто всім серцем, та і Польщу я теж обожнюю всім серцем. Я стараюся, як то кажуть поляки, допасовуватися до їхньої культури, допасовуватися до їхньої мови і так далі.
Да. Мы не приходим в их хра- в их храм со своими правилами.
Так, ми...
Мы уважаем культуру, мы уважаем людей, которые здесь живут, у них есть свои правила, мы им следуем.
Я вважаю, що так має бути.
Да, по факту, я с тобой в этом полностью согласен.
Тому
Вот я там вспомнил немножко про ксенофобию, про расизм. Мне кажется, это прям сейчас хорошая и, блядь, просто ужасно болючая тема э, в Польше. В последнее время для украинцев, для поляков так оно поднимается, тренды растут.
я тебе переб'ю, а, так швиденько ознайом мене з поняттям, що таке ксенофобія, тому що...
Ксенофобия, ну, это по факту неприязнь к чужому. То есть все, что свое, это тебе хорошо, это тебе нравится, а все, что чужое, это мерзко, отвратительно, неприязнь есть. Можешь даже за это гнобить других людей, то, что, знаешь, есть в своей культуре что-то.
Ага, ага.
Но если ты видишь что-то в чужой культуре, то это фу, они плохие, они гондоны, грубо говоря.
Таке собі.
Да, это очень неприятно. И неприятно видеть рост. Неприятно видеть рост ксенофобии и расизма в Польше, на самом деле. У меня даже в техникуме был учитель, поляк, который поднимал эту тему и сказал то, что, ребята, давайте не будем вкатываться опять в ксенофобию. История показывает то, что Ни к чему хорошему никогда это не приводило и не приведет. Я бы даже сказал то, что ксенофобия, ну и расизм чаще всего это проблемы с идентичностью, с пониманием себя, кто я, какие у меня ценности и так далее. У нас даже случилась недавно история, о которой нам расскажет Дима. Дима, <laughs> поведай, как мы столкнулись с прямым расизмом. Кстати, это мое первое столкновение с настолько прямым расизмом.
Так, за весь час перебування в Польщі в мене теж таке було перший раз, тому я був в шоці.
Это жесть.
Коротше, <laughs> ситуація виглядала так, що стоїмо ми з Маратом напроти Палацу культури в Варшаві, я собі тяну нормально дзигара. Підходить якась жіночка, ну, полячка, попросила мене культурну папіросу. Я їй культурно відмовив, сказав, przepraszam, ale mam mało, mało papieros, no nie, niestety nie mogę dać. Вона сказала, окей, все хорошо, пішла собі далі. Ззаді неї йшов якийсь фацет, не знаю, напевно, це її мужчина чи що, без поняття. Підходить, каже, слухай, а чого ти не можеш дати папіросу? Я кажу, ну sorry, ну сьогодні не дам, бо, ну, бо мало. Бо, бо, бо реально мало, ну, це, хочу лишити собі. І він, от просто,
А он, походу, акцент же услышал, да?
та, та, він, він ще ж, типу, так на мене дивиться і каже, ale co, ty jesteś z Ukrainy, та? Bo czuję, słyszę ten podgłos.
Да, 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 боже.
Я кажу, ну так, ну jestem z Ukrainy, no ale to, czy to ma, czy to ma jakieś znaczenie? А він каже, nie, no bo wy, kurwa, tutaj Ukraińcy tylko żądacie, nic nie dajecie. Я, короче, поняв, що безполезно, я просто з ним попрощався, так без слів, руку підняв, помахав, і ми пішли.
Диалог с ним бесполезен абсолютно. И, и мы, и мы пошли, да.
Та, бо то, що не знати, чим би ця розмова могла закінчитись, а лишніх проблем мені не треба.
Оно нам нахер не надо.
Так, ні мені, ні Марату тих лишніх проблем не треба, тому з такою ситуацією ми стикнулися, і ми потім ще дуже довго це обговорювали, бо насправді це дуже дивно для нас.
Мгм. С настолько прямым сталкиваться.
На, навіть, та, що це прям...
Ну, просто обычно, если мы с такими сталкиваемся, оно более идет подтекстом, что ли. Ты это больше чувствуешь, чем ты можешь напрямую к смыслу притянуть, да?
Угу.
То есть ты по подтексту понимаешь, что что-то тут не так.
Щось не так, так.
Что-то какой-то подтекст чувствуется, расизм и какое-то отношение не очень. А настолько прямой, настолько агрессивный подход. Для меня это, если честно, прям впервые. Я с таким еще не сталкивался. Я прям удивлен.
Ну, це було так, це було, це було дуже... <laughs> І з одної сторони і смішно, а з другої сторони навіть якась трошки ненависть була всередині, але...
Блин, грустно даже как-то, что...
І сумно взагалі, та, сумно було, але...
Сейчас такой, знаешь, сейчас такой именно политический настрой, то, что действительно растет будто бы анти антииммиграционная политика. Мы не будем сейчас вдаваться в подробности, какая там политика или бла-бла-бла. Суть в том, то, что растет сраная ксенофобия, растет сраный расизм. Не пройдет много времени, прежде чем это начнется в обществе становиться более нормальным, более приемлемым, и все больше людей будут шутить на эту тему, все больше людей будут подкалывать, все больше людей будут проявлять прямое такое отношение.
Грустно.
Так, бо то, що ми зі своєї сторони робимо все, щоб це, ну, виглядало добре, що ми себе поводимо добре і так далі, типу, не створюємо ніяких лишніх проблем, але за інших людей ми, на жаль, не можемо відповідати, а насправді зараз в Польщі дуже багато українців, які себе, ну, просто поводять, грубо кажучи, по-хамськи, якщо можна так сказати.
О, я только хотел про это начать, да.
Повторююсь, не можемо повпливати на їх поведінку, і просто їхня поведінка створює враження про нас всіх. І це теж, насправді, дуже сумно, і мені просто хотілося б взяти, я не знаю, грамофон, вийти в центр Варшави і, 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 і почати кричати, що, ну, ми не як всі, просто, ну, майте якесь око трошки, дивіться там, де треба, ну.
Да, это просто раздражает. Вот, да, действительно, вот эта малая масса украинцев, которые создают впечатление, что все украинцы дебилы, все украинцы неблагодарные. Это так грустно на самом деле. Есть какая-то ответственность, знаешь, вот прям чувствуешь ответственность, чтобы показать себя как украинца с наиболее хорошей стороны.
З хорошої сторони, так.
И мы это делаем, мы действительно придерживаемся их правил, мы действительно слушаем их культуру. Мы не будем тут строить свои правила, это ваша культура, ребята, мы тут гости.
Ну так, і головне не то, що ми то робимо насильно, воно це, це нам щиро подобається, тобто, бо нам окей, ну, типу, так, ну, це, це буквально повага, так, і, і, і ми просто маємо вподобу до цього, тому
Да! Это буквально уважение. Грустно все это, грустно. Но как есть, мы не в состоянии на это повлиять, и мне кажется, сейчас даже не стоит на это влиять. Я не знаю, что стоит делать. Вот думаю сейчас, как, как бы можно было бы решить эту проблему. Как будто бы диалог. Только диалог.
тільки діалог. Але я думаю, насправді, е, і діалог сильно не поможе, бо тому що якщо людина вперта, то,
Это как, знаешь, это как с русскими, то, что их не убедить.
ну,
Как и некоторых радикальных украинцев, их тоже не убедить. И как будто бы даже бесполезно разговаривать. Я не знаю.
як будто би треба просто все пустити своєю чергою і мати надію просто на те, що в майбутньому це якось все поміняється. Просто наблюдаючи за тим всім зараз зі сторони, все стає тільки гірше і гірше просто. Я не розумію, як з цим боротися, але...
Это очень грустно. Мне лично не- невероятно грустно. Я думаю, каждому нормальному украинцу, который уважает эту страну, уважает этих людей, эту культуру, опять же, ему тоже, скорее всего, грустно. И злостно. Злостно на тех, кто долбоеб, и злостно на тех, кто не умеет э, из поляков просто открыть свои глаза и посмотреть чуть-чуть шире, по- посмотреть вокруг, сравнить, все ли такие, как вот эта вот группа. Я так не хочу, чтобы это росло дальше, но этот тренд сейчас не остановить. Хотя, возможно, что-то против вы... после выборов изменится.
Ну, до речі, так, бо це ж вибори вже якраз недавно були, і...
Сейчас второй тур, кстати, идет.
Ну, і цікаво, от як зміниться вла- влада в Польщі, хоча не нам судити, я взагалі не люблю про це розмовляти, типу, е, та, але ну, просто цікаво буде за тим понаблюдати, бо завжди, як міняється влада, міняються якісь устави і так далі, тобто, і завжди є щось відносно нас, українців, типу, якась там Та, якийсь підпунктик є про нас, і цікаво, що буде е, того разу.
Да-да-да. Мы здесь просто, знаете, как зрители. Подпунктик, пунктик.
Взагалі цікаво, як буде з побитом далі для українців, тому що теж, я думаю, всі в курсі, що скоро його відмінять, тобто і треба буде з тим щось думати. Але вдруг, може, щось а, буде.
Вдруг вообще продлят, но мы этого не узнаем пока что.
Ну так, це треба чекати.
Это все в будущем. Я на самом деле думаю, что будет как в США, то, что вот эти радикальность с одной стороны и с другой стороны растет, а после выборов она понемножечку будто бы падает. И каждый раз к выборам она все больше растет. Вот реально есть на это надежда, но если продолжит дальше расти этот тренд, я не знаю, как будет жить в будущем здесь. И вот я, в принципе, думаю, что можно заканчивать на этом.
Ну так, і під кінець взагалі хочеться сказати, що е, це все, про що ми говорили, це насправді дрібниці, тому що помимо цього всього негативу, який присутній в сторону українців, є, та в сторону поляків теж є набагато важливіші моменти в житті, та й взагалі набагато більше позитиву є в житті, ніж негативу.
Да, есть такое. И в сторону поляков тоже есть.
Тобто скільки емоцій ми получаємо тут, скільки знайомств ми тут заводимо, це теж дуже круто. Взагалі, Варшаву я би назвав містом знайомств особисто для мене, тому що я в багатьох містах побував, в багатьох містах, можна сказати, жив. І е, Варшава, насправді, мені дуже подобається тим, що е, тут дуже легко можна завести нових е, приятелів взагалі і контактувати з людьми якось набагато легше.
Угу. Да.
Тому, друзі, живіть, самовдосконалюйтесь, розвивайтеся, любіть, не звертайте увагу ні на що.
Любить.
І, як казав український класик Петро Мостовчук, життя нормальне, мотивація то є сильна. Я живий.
Абсолютно согласен с твоей цитатой, Дим. Спасибо, что пришел. Сегодня мы подняли важные болючие темы. Мне было приятно с тобой пообщаться.
Абсолютно взаємно. Згоден з кожним твоїм словом. Зі своєї сторони дякую, що мене запросив. Порозмовляли на досить цікаві і болючі теми. Я думаю, кожному з нас стало легше.
И да, и спасибо слушателям за то, что послушали. Всем пока.